Доброго вечора. Ми з України. Я всіх дуже рада вітати на моєму YouTube-каналі Тамара Кияниця. Рада, що ви слухаєте, дивитеся, що ви любите правду, що ви любите не показне, а справжнє. Те, як воно є насправді, це дуже радує. Вдячна всім за гарні відгуки, а за негарні теж вдячна, бо це теж увага до мене і до мого каналу. Як завжди, нагадую вам, що наш рік непростий, мабуть, найскладніший за багато-багато років, наближається до завершення. Особливо наша осінь. Осінь. Всіх у нас є свої сильні сторони, є слабкі. Знаєте, є таке гарне, гарний вислів, я його дуже часто повторюю. І, мабуть, ви вже його бачили на моїх відео. Кожний сильний до того часу, поки не зустрів свою слабкість. Так воно і є. Тому давайте будемо добрими один до одного. Дуже багато зараз негативу і зрозуміло чому. Ми не будемо зараз на цьому зупинятися. Я просто хочу ще раз подякувати тим, хто нас захищає, хто звільнив зовсім-зовсім нещодавно наш Херсон, хто забагато заплатив за високу ціну за це. Слава Україні! Героям нашим вічна слава! Всім тим, хто не на фронті, але кожного дня наближає перемогу. Я бачила сьогодні, як е, відправляється від нашої церкви Різдва Пресвятої Богородиці і всіх святих землі української е, волонтерська команда. І як люди біжать, несуть свіжо випечені пиріжки для наших солдатів, щоб вони могли там почастувати і згадати свою рідну домівку. Несуть різні гостинчики, хто що може, як мурашечки.
Це дуже щемливо спостерігати. Це настільки до сліз прямо, як наші українці проникаються. Тому що, звичайно ж, звичайно, не всі можуть бути на фронті. Так було і так є. Але це ж не означає, що ми нічим не можемо допомагати. Ми допомагаємо, чим можемо. Іноді є люди, які це рекламують, іноді люди, які настільки скромні, що вони цього не рекламують. Але давайте їм сьогодні подякуємо. Подякуємо всім. Тим, кого ми знаємо, кого ми не знаємо, хто хоче, щоб знали їхні прізвища, хто не хоче. Низький вам уклін, українці, люди нескореної нації. І буде осінь ще, буде мирна. І буде літо, і буде щастя. І ми будемо згадувати це як не страшний сон, ні, як повчальний урок. Урок про те, що своє треба захищати, своє треба цінувати, своє треба берегти, не забувати традиції, не забувати мову, не забувати оте коріння, оті страви, саме банальне, те, з чого складається нація. Тому що це є те підґрунтя, яке допомагає будь-якій нації вижити в будь-яких умовах. Всіх дуже люблю. Всім тим, хто зараз не в Україні, але вони справжні українці, вони зі своїми діточками, можливо, з батьками, вони зараз далеко, вони в інших країнах, але я знаю, як щемить їхнє серце за нас, за нашу державу. І кожен звук тієї тривоги, яке звучить зараз у нас, він відбувається в їхньому серці також. Ми вас любимо, ми вас чекаємо. Ви наші, і без сумніву. І ми вас нікому не віддамо, можете навіть в цьому не сумніватися. Я, мабуть, довго говорю, так, я дуже люблю спілкуватися з вами і думаю, скоро прямі ефіри допоможуть нам поспілкуватися ближче і позадавати питання один одному. Зараз без всяких ексцесів, без питань, без конфліктів, просто хочеться пережити цей важкий час і тому, думаю, відео буде достатньо. Всіх люблю. Ще раз слава Україні! Наші українські захисники, тримайтеся. Ви найкращі, ви найкращі чоловіки в світі. Ми вас любимо, кохаємо, чекаємо, не забуваємо і ні на кого не проміняємо. Це правда.